Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Берсерки Патріот» Павло Лігачов. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, бажано було зіграти краще. Будемо готуватися на завтрашню гру.
Берсерки приїхали в Одесу на два матчі, враховуючи те, що ваша команда вже втратила можливість боротися за чемпіонство у серії плей-офф, які завдання ви ставили перед хлопцями на ці два поєдинки?
Завдання. Да, у нас, в принципі, завдання вообще було десь з середини сезону просто дотриматися до кінця сезону. Дуже хочу подякувати гуманітарному департаменту в Вінницькій області, котрі, завдяки котрим ми змогли сюди приїхати. Тому завдання у нас закінчити чемпіонат, а далі вибудовувати систему. Тому все банально просто, щоб хокей не став ексклюзивним видом спорту в Україні, тому що на це потрібно фінансування. Без допомоги держави приватний сектор не витягне цей вид спорту.
Ваша команда не закинула жодної шайби, і, на вашу думку, чим зумовлений такий результат команди?
Не закинуло. Да були моменти, насправді, дуже чудово зіграв воротарі суперників. І там на початку гри, і всередині гри дуже чудово зіграв, там витягнув і все. Дуже чудово зіграв воротар, і хочу відмітити гравця команди суперників Сидоренка. Він і минулої гри багато нам закинув. Сьогодні дуже з семи шайб закинув, напевно, три, три чи чотири. Дуже гарно зіграла їх ланка. Ну, сьогодні вони забили набагато більше, ніж ми.
Дякую за коментар, успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Непогано зіграли, виконали те, що ми планували, тому непогано.
Першу шайбу Дніпро закинув на сімнадцятій хвилині першого періоду. Чому не вдавалося реалізовувати свої моменти до цього часу?
Воротар гарно грав. Були моменти, але воротар суперника гарно грав.
На останніх хвилинах матчу у Вінниці берсерки запам'яталися своєю неспортивною поведінкою. Чи відчувала ваша команда тиск від суперників сьогодні?
Хлопці грають, вони молоді хлопці намагаються грати Е, я б не сказав, що жорстко там, е, але намагаються грати в тіло, закінчувати е, свою дію грою суперника. Ну, тому це так має бути, грати молоді команди, бо як вони ще будуть вчитися.
Сьогодні Дніпро не реалізував жодної більшості. На вашу думку, чим зумовлений такий результат команди?
Ну, будемо працювати над більшістю. Більше нема чого сказати.
Дякую, з перемогою.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.